Wow, I feel good.
п'ятсот гривень ліміт.
I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow.
Ничего себе.
А що ви тут стоїте?
Раз. Мы не пропускаем? Да. А ви до кого приїхали? Чо, чо приехали? До кого приїхали, мальчики?
Немає, які наряди. Так, ми за невестою.
За якою? За какой такой невестой? Выбирай любую.
Ой, мальчики невеста.
У нас невеста, у нас невеста
Выбирай любую невесту.
Усі конфетки
красива, у нас невеста за всеми замками находится.
А ми їх відкриємо.
Є.
Да?
Да.
А жених у вас хороший?
Там всі хороші.
А ну докажіть. Пожалуйста, берем в рот чупа-чупс. Хто ще буде брати чупа-чупс? Одного свидетеля мало, мальчики.
Дрон!
Щось мало защиты у вас, у нас девочек багато.
Та ж так кричали, ми будемо стояти, а тепер диви поховались.
Давайте быстрее!
А тепер доказуйте, який жених хороший. Розказуйте, який він у вас.
Самый лучший на планете, я тебе могу
Да?
О, самый хороший.
сказать.
Ой, не чую нічого.
Самый красивый!
Що, правда?
Конечно.
Мало.
Самый лучший, самый достойный невест.
Да?
Самый-самый-самый.
Грошей в нього багато?
Багато.
Ага.
Хватить.
Хватить?
Вони на що надо?
На що? На все надо.
І на вас хватить.
Щоб шелестіло, щоб цокотіло і хлюпало, пожалуйста, нам. Де бабло? Де бабло? Де бабло? Нет, бабло сюда! Бабло сюда!
Валя, я не...
Ніка свидетельница не поняла. На підпоїть свидетельницю, щоб вона хоч трошки.
Та коли ти вже нап'єшся, тобі скажи.
Господи, ні-ні-ні, попутав, що ж якісь непутьові у нас женихи сьогодні.
Там хватить, що хватить?
Пальцем поможи.
Хватить. А налить?
Опа!
А налить?
Давай, давай.
Валечка, що тобі рублів напхали? Що, що так погано?
Ой, щось погано, знімайте. Ладно, проходимо далі, будь ласка.
Давай, давай, давай. Девочки, подожди, так щось я не почувствував. Не почувствував нічого.
Мелочь.
Ідеш ти до невести. А як же невесту твою звати?
Віточка.
Віточка, знаєш точно.
Ко- котик мій маленький.
Знаєш точно, що Віточка.
Да.
Виложи, пожалуйста, купюрами нашими.
Ну вчора була Віточка.
Ім'я своєї Віточки.
Да. Да.
Дай, Ігорюшка, Валя накаче. Та й бутилку чи стаканчик.
А так.
Ха-ха! Ох і Валя!
Такое? Да.
Воно двадцятками більше віриться, пацани.
Там дві букви Т.
Нормально. Да, да?
Дві міні-віта, дві букви Т.
На двадцатки писав.
Вот так. Тихо, тихо. Все, порядок.
Так підожди. Там розлітається все.
Все, написав.
Да.
Значить так, ти доказав, що невесту ти все-таки знаєш, а тепер
На.
Да.
докажи, який ти рицар. З лука вмієш стріляти в серце невести?
Да, давайте лук.
Перше вже попадання двадцять гривень.
Я на тебе надіюсь.
Гроші, будь ласка.
Ой, Боже, перчаточку. Второй етап Angry Birds. Ой, Боже, п'ятдесят гривень, будь ласка.
Подходь ще.
Ой, не попав! Сядь, будь ласка, сюди і провір, скільки там у нас лежить горошинок, на яких сидить невеста. Количество, будь ласка.
А, шість штук лежить. Може п'ять.
Ах ти, ё-моё! Сім же там було. Там же було сім, Олежик. Ти у нас такий уже чуйний.
Та вона до форточки не достане там.
Невеста уже заждалась.
Нормально виглядає.
А тепер докажи, буде уміть твоя теща плясать під твою дуду? А ти грай!
Так хватить.
А ну відгадай, де губи твоєї невести?
Та підказуй тобі.
Бо заплатиш все, не без підказок, будь ласка.
Олежка, дивись на мене.
Ну-ну, чекаємо, время йде. Дві хвилини на одне, будь ласка, випробування.
Да це не її, от не.
Вибачайте, ваш вибір прийнято. Губи Віти були за п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень, будь ласка.
Так сказали ж п'ятдесят гривень. Так сказали ж п'ятдесят.
п'ятдесят гривень, будь ласка. Вибери, будь ласка, серце з наших пазлів і скажи, по якій причині ти одружуєшся на нашій невесті, будь ласка.
Так а що з приданим, да?
Да. І останнє, і останнє змагання, будь
Валя, п'ятдесят гривень.
Валя мінус п'ятдесят, запомніть усіх.
ласка. Всі ключі, будь ласка, увага, питання сто гривень.
Да, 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 да. Поехали! Поехали!
Давай будемо помагати.
Помагайте, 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 ніхто.
сто гривень!
Друзі, не вспів!
сто гривень! Ні, там дуже багато! двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, тридцять чотири, тридцять п'ять, сорок один.
Постав. Поміняйтесь ключами, звідси. Рома!
Ну!
Є!
My life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel. Of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face In a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. La la la, la la la, la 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 la. You're beautiful, you're beautiful.